Вітаю, друзі, на каналі. Сьогодні буде огляд двох шнурів. Один шнур торгової марки Intech, другий шнур торгової марки Weida. Intech, як вам відомо, український бренд. Виробником заявлено, що шнури робляться із сировини з Тайваню, а виробляється вже сам шнур в Україні. Weida – це чисто китайський бренд, який виробляється в Китаї і до нас просто завозиться. Сьогодні ми перевіримо їх на розривне навантаження, яке в них заявлене, чи відповідає заявленим. Перевіримо абразивостійкість, також подивимося під мікроскопом, як вони виглядають. Ну що, друзі, з вас підписка на канал, вподобайка і коментар. А я починаю тест. Почнемо ми наш тест, це із розпаковки. Ось так виглядає китайський шнур Weida в такій коробочці. Так, відкриваємо, дивимося. Ось така бобінка нуль нуль вісім діаметр, три і вісім кілограма на розрив. Ось так виглядає. Ух ти, навіть щось е, на китайському написано. Хто знає китайський, напишіть в коментарях, що там написано. Може, вони мене матюкають за те, що я купив їхній шнур. Так, відкриваємо Intech. Дивимося Intech. Так. Ось така простенька бобінка, наліпочка невелика. Такий тонюсінький, тонюсінький, тонюсінький. Так, давайте подивимося на жорсткість. От це мені завжди цікаво. От жорсткий чи м'який шнур? Шнур Intech, одразу скажу, що він не самий м'який. Не знаю, як, як вам показати. Погано прогинається під своєю вагою. А ну-ка подивимося Weida. Так, тут щось взагалі цікаве. Де він відкривається, де його початок? Мабуть, тут. Weida. Ну, я скажу, друзі, що Weida взагалі <laughs> Бамбук. Weida взагалі бамбук. Це така прям, дивіться. Йо-моє, сантиметрів вже, мабуть, п'ятнадцять, а він іще стоїть. Ого. Дідько. Не знаю, можливо, якщо він намочиться, можливо, тоді він буде краще згинатися, буде більш піддатливий. Ну зараз він взагалі не піддатливий. Що, друзі, одразу кидається в очі, це те, що Weida має діаметр нуль нуль вісім і він візуально в два рази товстіший, ніж Intech. Навіть якщо так придивитися на камері, теж видно, що Weida набагато товстіше. Так, перевіряємо абразивостійкість. Я думаю, по разу пройтися, щоб зрозуміти, чому захотілося зробити такий огляд, самому для себе перевірити. Тому що про Intech ходять різні, різні відгуки. Хтось каже гарний, хтось каже, що це дуже поганий. Коротше, кому як. Так захотілося самому, як то кажуть, переконатись. Так, роблю намотку на палець, біля пальця ставлю. Так, і проходжуся. Раз. Так, не в тому місці пройшовся. Все. Починаємо заново наш тест. Нам же ж потрібна об'єктивність, правильно? Самому, як то кажуть, дуже цікаво. О! Отак зроблю і про- проходжу. Отак. Ем, щось взагалі. Взагалі цікаво, взагалі хрусь і все. Так. Якщо отак. Ну, да, це тоненький шнур. Да, він рветься. Рветься на раз-два, якби, мабуть, безглуздо перевіряти абразивостійкість на таких тоненьких шнурах. Але все ж таки просто було цікаво. Перевіримо Вейду. Я думаю, Weida буде триматись краще, тому що це бамбук конкретний. Так, зараз. Ого. Та він якось навіть на палець не хоче наматуватись. Так, дивимося.
Ні, рветься, друзі, так само легко. Хоч і бамбук, ну взагалі, не прикладаючи зусиль, відривається на раз-два. Ну-ка так, щоб... О, ну ще. О, бачите, в цьому місці тримається. Ну, що тут сказати? Я думаю, тут можна обійтися без коментарів. Так, візьму ще цей шматочок. Теж таким самим чином пробіжусь. Так. Ну, в цьому місці трішки крепше, трішки довше. Але, повторюсь, Intech два рази тонший, ніж Weida. І так, друзі, тепер ми дивимося під мікроскопом, як виглядає шнур Weida. Ось так виглядає шнур Weida. Візуально, я скажу, непогано. Так, ще тут глянемо. Як бачите, чудово. Як виглядає шнур Intech? Бачите, візуально теж непогано. Калібрування шнура, в принципі, теж виглядає непогано. Але я думаю, вам одразу стало помітно, що шнур Weida набагато товстіший за шнур Intech. Подивимося, як вони будуть тримати навантаження. Дивіться. Бачите? Шнур Weida і шнур Intech. Дивіться, яка різниця між ними. Майже в один раз. І так, друзі, зараз поставив їх всіх разом. Дивіться, яка між ними різниця. Дивіться. Ну, я думаю, тепер більш чітко зрозуміло, наскільки шнур Weida товстіший за шнур Intech. Хоча по діаметру він заявлений менший. Тепер переходимо перевіряти розривне навантаження. І так, друзі, тест шнура Intech, діаметр нуль нуль дев'ять, заявлене розривне навантаження три шістдесят три кілограми. І так, друзі, ось така конструкція. Починаємо перевіряти на розрив.
один і сім. Здається, було один і сім. один кілограм сімсот грам. І так, друзі, тест номер два, цей же шнур Intech. три шістдесят три заявлено на розрив. Повторюсь, що хочу сказати, ось перший тест робили. Перший тест робили. Як бачите, порвався не на вузлі. Так, починаємо другий тест. Так, один і вісім кілограмів. І так, друзі, тепер перейдемо до тесту на розривне навантаження шнура Weida. Е, перед цим, що хочу сказати, ось було два тести, дивіться. Шнур Intech порвався не на вузлах. Отже, можна зробити висновки, що на вузлах цей шнур міцний, тобто він добре тримає вузли, рветься в інших місцях. Так, тепер переходимо до тесту розривного навантаження шнура Weida. Заявлений е, діаметр нуль нуль вісім, розривне навантаження три і вісім кілограма. Так, ось так конструкція, знову ж таки, така ж сама. Починаємо тест на розрив. Ого, друзі, чотири і вісім, здається. На паузі буде краще видно. І цей шнур, що я хочу сказати, він теж рветься не на вузлах. От. Бачите?
Повторюсь, заявлене три і вісім, але здається, як порвалось на чотири і вісім. І так, друзі, продовжуємо другий тест шнура Weida. Заявлене навантаження на розрив три і вісім кілограма, діаметр нуль нуль вісім. Е, починаємо тест. чотири і нуль, здається. О, чотири кілограми, а перший тест був чотири, здається, взагалі і вісім. Тобто на кілограм більше, ніж заявлено. І дивіться, друзі, та ж сама ситуація. Та ж сама аналогічна ситуація, шнур не рветься на вузлах. Шнур рветься в іншому місці. Тобто на вузлах він теж, як то кажуть, стійкий. Я не можу зрозуміти, чи це китайці переплутали наліпку, поставили не на ту коробку. На бабіні теж є наліпка. А ну-ка зараз, заради цікавості, спробую її віддерти, подивимося, що там, якщо вдасться віддерти акуратненько. Подивимося, що там наклеєно. І так, друзі, віддер наліпку, дивіться, бачите, нічого немає. Я вже думав, можливо, там нуль десять просто. І там інше розривне навантаження, просто наліпки, можливо, попутали. Ну ні, як виявляється, нічого ніхто не попутав. Тобто для китайців це нуль нуль вісім. Це вважається в них нуль нуль вісім, мабуть, якось так. Ну що ж, друзі, на цьому буду завершувати відео. Ви все бачили самі, думаю, коментарі тут будуть зайві. Дякую, що дивились це відео. Підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки, поширюйте відео. До скорих зустрічей!